Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні приготую пиріг. Пиріг на основі варення. Варення можна любе, якби тільки воно було рідке. У мене варення з дині. Також з молока. Можна на заварці чайній готувати. Я сьогодні готую з молока. Всі інгредієнти і їх кількість буде написано в описі під відео. Зараз будемо готувати. Це варення можна готувати з горішками, з ізюмом. У мене ізюм. Розпочинаємо готувати. Вбила я яйця сюди і додаю цукор. Гарненько все збиваємо. Збиваємо не до піни, ну, так, щоб чуть-чуть цукор наш розтворився. Додаємо молоко, додаємо варення, додаю олію, додаю частинами борошно. Тісто має бути як густа сметана. Додаю соду та ізюм. Ізюм я промила, просушила, а тим часом духовка наша гріється. Все. Мука повинна бути, що вже кінцевий результат. Зараз все побачимо. Зробила я тісто, ось такий вигляд має воно. Ось таке, бачите, ну як густа сметана. Зараз буду виливати в форму, змазану теж олією.
Так гарненько розправити. І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно. Час випікання я скажу в кінці відео. І ось пиріг наш готовий. Випікався він в моїй духовці п'ятдесят п'ять хвилин. У різ-, у кожного з вас свої духовки, ви повинні знати свою програму, тому що в моїй духовці випікалося п'ятдесят п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дивіться, який він вийшов. Гарненький такий, пухнастий <laughs> і смачний. Пробуйте, приготуйте, це бюджетний варіант нашого пирога. Думаю, що у кожного з вас знайдеться варення і молоко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, хто як бачить це відео. Пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових відео, до нових зустрічей. Все буде у нас Україна!